Добрий утрік. У мене сьогодні настрій познімати влог. Нас всю ніч вітали сусіди з близьким початком весни. Що я? Ми сьогодні з Владіком знімаємо YouTube про шакшуку. Ми будемо готувати шакшуку. Владік готує неймовірну шакшуку. Владік — це мій сусід. Ми вирішили створити YouTube канал і розповідати що там, і готувати що там. Такий стратегічний план. А потім ми плануємо поїхати на Київське море. От, я прокинулась раніше, бо мені треба зраночку попрацювати ще. А всю ніч нас кошмарили наші сусіди. Отак как-то. Тому, да, беру вас з собою в цей свій день і сподіваюся, що вам буде цікаво. Зазвичай я зранку роблю йогу, але сьогодні в мене немає натхнення робити йогу, і тому буду робити зарядочку. Але хочу сказати, що кожен мій ранок, без винятку, починається з фізичної активності. Хай це буде розминка 5 хвилин, руханка. Хай це буде йога 20 хвилин, але обов'язково мені зранку треба порухатись, я себе до цього привчила. Запустити, так скажемо, да? На організм. О, тому будемо робити зарядку зі мною. І якщо ви не робите зранку зарядку, друзі, ну це не круто. Робіть зранку зарядку. Ваше тіло потім вам подякує за це. Прошу звернути увагу на оцих вимагачів корму. Що таке? Ще очі не встигли розкрити, уже треба кушать. А зарядку? Чи котики не роблять зарядку? А, ще в мене є така штука, щоб розминати лімфоток. Що? Короче, жмакать себя цим шариком і... <sighs> Боже, помоги мне бути блогером. І тоді лімфоток запускається. Хорошо. Сейчас покажу. Так от берете цей шарик і отак от масируєте себе. Хорошенечко. Лімфоканали, ваша лімфа, вона протікає вільно. Розмовляю пошепки, тому що Владик ще спить. Хорошенечко. Бути моїм сусідом — це одна насолода. Коти. Я встаю о 7 ранку, хуярю якимись шариками себе.
І ще, коротше, я намагаюся відмовитись від кави. Я купила собі цикорій. І він, ну, смачний, але він не кава. Можу сказати, що в мене прям якийсь жорсткий addiction, що я там випиваю по 10 фільтр кав, але, ну, 3 можу. І мені б хотілося поекспериментувати, спробувати, як це, коли ти взагалі додатково не стимулюєш свій організм. Є енергія, яка накоплюється організмом на всякий случай, а кава вивільняє цю енергію. От, і вона, в принципі, за день не встигає відновлюватися. І коли ми п'ємо каву, ми просто дратуємо свою нервову систему. Там не виділяється ніякої енергії, тому що її там уже немає давно. Але поки що пу-пу-пу, я не купляю собі каву, але вчора Владіка попросила купити дріп. Буду зараз пити дріп. Я так кавусик люблю. І я знаю, що є декаф, але декаф — це як безалкогольне пиво. Бред. Ти або п'єш каву, або не п'єш. А ви що скажете? Декаф — це круто, чи це декаф — це бред? Зазвичай я працюю в Entropy, це place Coliving 3000, відкрився у нас нещодавно в центрі, і там мені дуже прикольно працюється, тому що в мене вдома немає кабінета для важливих справ. От. Тому, да, коли мені нікуди не треба протягом дня, я працюю там. Але сьогодні ми йдемо о 4:00 на Київське море, тому я залишаюсь вдома. І в мене отакий робочий place. Це пазли, які я зібрала. Я люблю збирати пазли. Отака вам інформація. І я вирішила, що це place, мій робочий стіл. Щоб якось щось відділити. Это какой-то бред, как обычно. Кавусик, такой вайбик, как вам? Як вам, подписчики, як вам такой вайбик? Это что, блядь, такое уже?
Йому подобається чесночочек.
Пану де понюхай чесночок.
А лимончик?
О, ні, йому не подобається, коти ненавидять лимони. А кінзу дай йому понюхай.
О, боже мой, он любит лимончик, он любит лимончик. Не, он не любит лимончик, он любит чесночок. Боже, это самый мягкий котеночек, который может быть только.
От такого купили катусика.
А, боже мой.
Чібі-чібі. Чапа-чапа.
Чапа-чапа, руби-руби, раба-раба.
Рупі-ру. О, сонечко вийшло.
А ти не на виворот одягнулась?
Ні, так і надо.
А, все, сорі.
Это такое.
Так, шакшучка готова.
Оу, shit.
Ось так, супер.
Я вважаю, що за таку шакшуку в ресторані можна попросити, ну, реально 400 гривень. За кінзу ще плюс 50. Так, ну що, ми з Владіком дозняли наш подкаст а-ля кулінарне шоу. Мені здається, вийшло прикольно, і ми паралельно ще придумали ідею наступного відоса. Так як і Владік, і я раніше працювали офіціантами, і там реально дуже багато що можна обговорити, як багато людей відносяться по-різному до обслуговуючого персоналу. Ну, це реально така школа житті. Ми вирішили зняти наступний відос на цю тему. Владік зараз поїхав машиною на Оболонь. Ми орендуємо машину, ну, точніше, Владік орендує машину. І поїдемо на Київське море, блін, офігенне, сонечко ще вийшло. Я робила збір, і він так нормально йшов, але хотілося швидше, і мене задовбало випрашувати у людей гроші. І я така думаю, блін, я вмію робити дизігн, мені потрібні гроші. Відповідно, я можу робити дизігн за гроші. І за 2 години я зібрала половину необхідної суми, там треба було 5 тисяч гривень зібрати. І за 2 години просто так от, ляп, ми навіть на 1000 перевиповнили. Я зібрала не 5, а 6 тисяч. Ну, загалом 11. Я роблю ці картинки, третій тиждень йде. Але ну там дійсно багато людей, я скажу скільки. 29. 29 людей. Тобто треба зробити 29 колажів. На один колаж у мене десь йшло приблизно година. А зараз покажу вам, як вони виглядають. Отакі штучки я робила за donation. Конкретно під кожну людину створювала колаж. Тут все со смислом, скажімо так. Вот. Да, але я ставила донат від 100 гривень. Наступний раз я буду робити, звісно, більше, щоб менше було робити і більше збиралося. Так, я вже сіла до Владіка в машину. Він таку машину взяв нам фордік. І ми от будемо їхати. Я сподіваюся, що сонечко вийде нарешті. Бо щось сьогодні таке воно на полшишечки.
Всі дні до цього було прекрасне сонечко. Сьогодні ми вирішили поїхати на Київське море. Сонечко таке пу-пу-пу.
А пу-пу-пу. Фу, я не знаю вообще, як мені скажити, якщо мене просто нудить в машинах дуже жорстко. Я не можу тупо в них їздити, я не знаю. Я тому взагалі ніколи не їжджу на таксі. Я завжди їжджу на самокатах, тому що я не знаю, це пізда. Я просто тільки сідаю в машину, я вже хочу ригати. Їхать, блін, сонця немає, я хочу ригати.
Yeah!
Чудовий водний баланс. Продовжуй в тому же дусі. Дякую, око. Хоч десь я молодець. Ми приїхали на Київське море.
Але не знаю, чи буде взагалі що видно.
Такі пацюки. Насправді жорстко, коли приїжджаєш в такі місця, я завжди, коли там гори ходиш чи ще кудись, я думаю, блін, жесть, типа ось це відбувається тут кожного дня. Поки я живу в своє big city life життя, в якихось непонятних хоботах, непонятних, вообще непонятном чем-то суете, вот это все. А тут отака просто тиша. І вона була тут до мене, вона буде тут після мене. Такий deep shit. Завжди, коли виїжджаєш за межі міста, ти одразу такий: боже, я людина. Я це не мої проблеми, комуналка, цілі. Я це ось це все. Короче, подписчики, апдейт. Я <laughs> попросила ребят висадити мене на Почайні і почапала додому пішки, тому що мене дуже затошнило в машині. Блін, я не знаю, що мені робити з цим. Ну, от просто є машини, в яких мене не нудить, це джипи. Високі джипи. <laughs> Бажано з хорошою амортизацією. А всі інші машини мене в них нудить, захитує. Якось, типу, мені так непонятно. Ну, коротше, і я попросила мене зупинити і поїхала на метро. От я на Майдані. Але мене вже не нудить, поэтому я зайду в Макдональдс за картошечкою. Такой, блін, вайб. Я подивлюся фільм. Я почала дивитися фільм з Томом Крузом. Він, звісно, не краш, <laughs> а ванільне небо. Але чи захотілося, я побачила в інстаграмі нарізочку і така, хочу посмотреть. І треба помедитувати ще сьогодні, бо зранку не медитувала, вся була така ділова, да. А от. Для чого я робила зуби собі? Для того, щоб тримати в них пакет. Ну, блін, у мене тут повний, блін, набор. Води, Макдональдс.
За що мені такий сладкий котусечек? Вот такой маленький котусечек. О, да. О, и черный. И черный тут. И черный. Вот такой. Вот такой. Вот такие они. Котусики мои. Да, у нас в під'їзді просто не прибирають абсолютно ніколи.
Бачи.
Ну, типу, центр міста. Ми живемо над китайським. О, ні, краще можна казати, то прийдуть вори і вб'ють.
А до речі, вообще да. Нам уже виламували двері, якщо ви думаєте, що це жарти.
Да, нам влітку виламали двері. Я щось намагалася їх закрити, і вони захлопнулися.
Типу, это бред.
І ми викликали майстра, і він сказав, що мам намагалась виламати двері. Так що да. Вори, не приходіть. <laughs> У нас там два огромних собаки.
<laughs> Чорна і рижа.
Бультер'єра. <laughs> Чорний рижий бультер'єр. Да, і нам не прибирають взагалі в падіки ніколи. І
І ми боремось з цим. Ми дзвонимо в ЖЕК, пишемо в усі служби.
да, приходимо Кличко домой, кажемо: "Вова, <laughs> ваших, блядь".
Он каже, я не можу дивитися сьогодні в завтрашній день, ну типу.
Ну, тиждень масниці, і ми йдемо до наших друзів на млинці, але перед цим нам треба купити якісь, типа, лосось, фуагра, червона ікра.
На млинці.
Це мої улюблені сходи, до речі.
Улюблені?
Да, тому що скільки?
А знаєш, скільки тут сходів? Ну, по-моєму, вот з тої сторони 153. А з цієї більше. Да-да.
Подписчики, скажіть, будь ласка, скільки сходів на Золотих Воротах тут?
Я бачив у Макса Лютого, <laughs> він рахував.
Мама, я хочу Гаррі Поттера. У нас есть Гаррі Поттер вдома. Блин, мне подобається вот этот вот, как его звать?
Волан-де-Морт.
Волан-де-Морда вообще что-то плохо. Реально що? Що ти хихикаєш?
А що таке?
А чого?
Це, звісно, ну, хоча, може, і знають, що це блін.
І до нас прийшов чувачок, мужчинка.
Він там постійно, до речі, тусується, я його дуже давно знаю, він доглядає за цими воронами. Чувак почав казати, типу, що вони реагують на голос, з ними потрібно поговорити. І Мія почала говорити
І він реально підлетів до нас.
і почав з нами комунікувати.
Коротше, суть в тому, що цей мужчинка нам почав розповідати за птахів про те, що в них там восьмивимірне усвідомлення простору.
Да, і вони бачать на кілометри від нас з точністю до міліметрів, блін. Ви прикиньте, ми з вами бачимо в трьохвимірному варіанті, а вони у восьмивимірному.
Да. Вони бачать, типу, за будівлями, що там ще відбувається.
І вони нас бачать насквозь. Він коли це сказав, я такий: у.
Угу, страшно.
<laughs>
От ходиш, думаєш, я самий класний, я людина, блін, у мене є свідомість, у мене є то сьо третє десяте, а існує ворон, який прожив, блін, більше, ніж ти, у який вообще і не вийобується.
Да, і що ворони, вони єдині птахи, які <laughs> і мовчать постійно.
І да, вони просто все шарять.
І не думають, що одягнути в каштан.
Я думаю взяти малину апельсини і які ще.
Ну, а які там ще смака є?
Можу смака, можу персик маракуя чи бред?
Смака. Персик маракуйя, не знаю, можна спробувати? Я не буду пробувати. Я такої не люблю.
Можемо пробувати, я не буду пробувати, ти супер. У нас ще буде нутелла, може, це вже дофіга.
Да.
Давай без этого, да? Без маракуї.
Я не знаю.
Блін, як тяжко завжди все вибирати, ну що ти? Друзі, це офігенна штучка, це тупо топовий смаколик, вона ще типу веганська.
Да.
Вода, кокосова олія, крахмаль, морська, ароматизатор чеддер. Ну, взагалі непоганий навіть склад.
Я думаю, що має бути смачно. Вона без млинців дуже смачна, а так буде ще смачніше. Так, її тоді. І треба взяти ще рибку.
Зараз вже всі помішалися на фісташкових дубайських шоколадках.
Ну, наче да. Ну, ми ж все одно будемо там, напевно, гуляти, бо тут.
І мені от цікаво, я пробувала шоколадку у нас під домом в колі. Тож там дубайська шоколадка, чіпі-чіпі, чапа-чапа, там просто дешманский шоколад, начинки просто вот столько, и то это не фисташка, це какой-то типа дешманский бред. І вона типа коштувала там щось, типа там 280 гривень.
А коли ти виїжджав?
Понятне дело, що ну, на що я розраховувала, але на картинці там просто типа, ну, а по факту повний bullshit.
Тоді може
Тому взяли такой батончик з Владиком навпіл. Спробуємо, що це за штучка.
Так, ні, ну це буде поки сьогодні за столом вина. Не можу поки зрозуміти, але смачно. Ти тільки напиши, як ну, щоб ми розуміли.
Офігенна штучка. В міру солодка, але я сладкоежка, тому якщо ви не любите солодке, я думаю, для вас буде прям солодко. Приємна текстура. Я ставлю йому
Скільки?
10 з 10.
10 з 10.
Ага.
Ну, я, звісно, скептик в плані їжі. Я ставлю 9 з 10, але це реально смачно. Дай мені ще шматочок.
Хочеш? Ну, дай, дай. Коротше, рахуємо сходинки.
Рахуємо сходинки.
Погнали.
Погнали. Раз, два, три, шість, 57, так? 157. Можливо, трошки похибка в одну-дві сходинки. Не кенселимо за це мене.